Всім привіт, друзі! Слава Україні! Радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні таке, знаєте, е- відео буде м- дуже цікаве, як на мою думку. Сьогодні до нас з'їхалося дуже багато народу. Сьогодні в нас День поля, народ. Зустрічаємо радо гостей, зустрічаємо друзів, колегів. Постараємось плідно попрацювати, щось для себе нового почерпнути, щось людям розказати, показати, що ми досягли у вирощуванні таких культур, як озимий ріпак і озима пшениця. День поля відбувається під егідою компанії Д С В і Ірідон. Показуємо нашу лінійку гібридів ріпаку від Д С В. Бачите, обсів товарний відбувався гібридом Домінатор. Дивіться, які крутяцькі стручки він цього року наплодив. І так доволі немаленьку кількість, так що є що показати, народ. Ну і вам постараємося щось потихеньку, по чуть-чуть щось розказати, показати. Відео буде недовгим, відео буде мало такий більш інформативний характер. Так що додивляйтесь до кінця, ставте лайки, коментуйте. Ну а ми поїхали. Дуже багато зібралося сьогодні народу. Значить, цікаво приїжджати до нас з року в рік. І то не може не радувати.
Днів тримає, неправда. Ну не то, що неправда, це якісь ідеальні умови. Препарати тримають два тижні. дванадцять-чотирнадцять днів. Відповідно, очікувати дію е, препарату надовго нема змісту. Далі в нас йде стручки, далі в нас йде альтернарія. Е, що робити? Ті, хто працював в кінці цвітіння або на перший стручок фунгіцидами, вони не будуть мати альтернарії.
І, на щастя, ті, хто працював в кінці цвітіння, вони не мають борошнистої роси. Там будь-які препарати були, були, я позиціоную, там найкраще працювати з стробілуриновими препаратами, зокрема, ставку роблю на азоксистробін. Ось, е, він поки що не показує післядії на аналізах, може, бо вже багато препаратів е, Європа, може після пов'язано з Польщею, можливо, ще з чимось, почали контролювати стробілурини в зерні. І при...
Підійдіть всі, будь ласка, сюди. Я буквально дві-три хвилинки заберу на таких. Ближче підійдіть. Ви не усіх це побачите. <laughs> Я коротенько про ріпак, про минулорічний сезон. Завжди треба пам'ятати, що ріпак – це культура, яка в основному дев'яносто відсотків кореня формує у нас осінню. А весною, як ми бачимо, чи за весняно-літній період фактично більше як дев'яносто відсотків листостеблової чи стручкової маси у нас формується. До чого я це говорю, що кожен гібрид, який ми сьогодні вам представимо, має свій строк посіву, і уявіть собі, гібрид, який певною мірою є повільний по осені, попадає десь в неоптимальні умови по строку посіву, відповідно, швидше всього, що у нас кореня не буде, а у весняно-літній період він вже, якби бачите, не сформується, і у нас буде рослина двох-трьох стеблова. Минулий рік був доволі специфічний. Ми навіть можемо побачити все те, що масивне, гарне з таким колючим стручком, це все огура. Це все, що більш таке лагідне, знаєте, округле, таке, як наші гібриди Домінатор чи Temptation, це є ем ес ел. В цьому році, в принципі, ми хочемо, Тернопіль особливий, тому що я фактично, у мене була можливість посіяти в будь-якому регіоні доволі велику демку, але нові гібриди ріпаку я спеціально посіяв тут, тому що, по-перше, і дуже багато конкурентів, і по-друге, у вас по Тернополі дуже активні хороші менеджери, які фактично одні з найкращих в мене, напевно, що в регіоні, тому, в принципі, маємо можливість побачити не тільки на словах, але й вживу. Перед вами гібрид Ромео, це гібрид фактично новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Хто раніше працював із такими гібридами, як Далтон, я думаю, є певною мірою схожість, тому що бачимо доволі масивні рослини. Система гібридизації Огура, але, скажімо, на відміну від Далтона, якщо говорити про ареал поширення, даного продукту є доволі хороша посухостійкість, тобто він не буде проблемний в, скажімо, в сухі роки. Плюс, в принципі, селекціонери дещо попрацювали і, в принципі, за певних, за правильних норм висіву, чи, скажімо, за певних строк, за правильних строків висіву, Е, у нас практично е, подолана проблема, е, скажімо, похилення або в окремі роки полягання.
Що п'ять сантиметрів спалена лобода зразу кидає насіння, чи якийсь інший бур'ян виживання. Так само тут в ріпаку, якщо є стресова ситуація, чи це є від погоди, морозу, можливо, спеки, різні види стресу, щавелева кислота скидає, активується кислота в рослині і скидає якусь частину урожаю. Там на табличці ви бачили такий продукт преміант Омега, називається дозапилювач. Якщо давати на любу культуру, від ріпака, від гороху і інші культури в період цвітіння, він е, нівелює оцю негативну дію щавелевої кислоти, зменшує за рахунок тої формули, яка там є, е, і запилення відбувається краще. І в тому числі маса тисячі теж за своє. На ріпаку це десь біля триста кілограмів зрізи показують від омеги стабільно. Хочу сказати, що стабільно, бо воно ще ж не маса тисячі. Е, яка формула там зашита, не знаю. Прості там діючі речовини.
Вже починає якби, ну, дозрівати швидше всього, що цього року ми ріпакові жнива матимемо швидше. Е, ну, продукт Дрифтер – це продукт, якого на сьогоднішній день поки що немає на ринку, але що цікаво, в принципі, е, таких продуктів поки що немає, тому що, е, тому що він має абсолютно новий ген стійкості до такого захворювання, як фомоз. Е, ви поки що в жодної компанії в каталогу не знайдете на основі L E F R один там. Е, що цікаво по ньому, е, я думаю, Роман, по-моєму, він був найранішим по цвітінню, так.
Він був найранішим, десь днів п'ять від всіх решту, які доганяли.
Так, але що цікаво, незважаючи на те, що він став найранішим і не тільки тут, він фактично є середньостигла група. Тому поки що, ну, нам якби в Тернополі, Богу дякувати, все нормально і з ґрунтами, і з вологою, і, зокрема, з пе аш, то поки що е, потреби в кілостійких немає, але на майбутнє, я думаю, що чим ближче до умов Львівської області, тим якби, е, ну, в Європі до, до п'яти відсотків площі е, ріпакової є із, із кілою. Тому своє поширення е, хвороба набуватиме, коли є сприятливі умови. Напевно, що найстаріший, найбородатіший наш гібрид Далтон, е, гібрид, із яким ми, е, скажу так, дуже стрімко в перші роки е, з моменту реєстрації та заходу на ринок е, пішли вверх. Перш за все, е, був доволі сприятливий або такий хороший е, кінцевий показник, як урожайність. Але, скажімо так, ця урожайність впродовж року, скажімо, починаючи з моменту сходів і практично до періоду збирання, супроводжувалася і супроводжується прекрасним його здоров'ям. По осені гібрид був дуже, скажімо, швидкий по розвитку на той час.
І, скажімо, незважаючи на строк посіву, чи це десь пізніше, чи пізніше зійшов, без проблем по, по осені продукт давав собі раду, формував свої шість чи вісім листків. Дуже повільна ось весна, тобто дуже повільний розвиток по весні, в принципі, дозволяв йому сформовувати довгий, довший час перебувати у фазі розетки. На поверхні ґрунту трошки пізніше прогрівається, і щоб не вийшло так, що гібрид певною мірою проспав вологу, і коли йому потрібно рости, вологи немає, а температури пішли доверху. Гібрид Дюк також певною мірою похожий, бачимо, до Далтона чи Ромео. Але в чому його особливість? Перш за все, по осені дуже швидкий, тобто від оптимального до пізнього по строку висіву. Потрібно контролювати, щоб не було переростання, тому що доволі прудкий. І практично за е, півтора місяця осінньої вегетації у нас може бути е, проникнення кореневої системи чи кореневих волосків більше як на півтори метри вглиб ґрунту. Тобто це говорить про дуже хорошу посухостійкість, тобто про ареал поширення захід, центр, південь. По весні, скажімо, дюк є дуже раннім, тобто дуже рано стартує, раннє цвітіння, середньорання група. І е, по попередніх роках скажу так, що дуже хороша синхронність е, в визріванні стручка соломи. І е, за такими власними спостереженнями, якщо говорити про помост, то, скажімо, на листі Далтона ми в осінній період ніколи не знайдемо пікнід із пікноспорами. Е, на дюку в окремі роки ми їх можемо бачити. Але я думаю, що для того, щоб, напевне, що певною мірою мати оцю е, скоростиглість, е,
Ми маємо минулий рік, хочу вернути минулий рік. Гарні дощі, гарні сходи. Але ці гарні сходи було всього-навсього три-п'ять днів, і далі сходи перестали у нас відбуватися. Ми знаємо, що коли зійшли в нас ріпаки в листопаді місяці. Тобто, якщо там е, в когось більше випало дощу, так він отримав сходи. Але частина тридцять відсотків області була з строкатими сходами або без сходів, тому що чекали ми жовтневого дощу, і ріпаки в нас зійшли коли? В листопаді місяці. То якраз я хочу сказати, той ріпак, який називається Дюк, який навесні був там в двох листочках, перезимував прекрасно зиму. Е, є й інші сорти, е, витримав ті всі невеличкі морози, але, але витримав без проблем, бо були інші сорти трошки більш приморожені, то Дюк практично сто відсотків перезимував і сто відсотків догнав той ріпак, який був строкатий, тобто вищу серію, де підрівнявся, цвітіння було пізніше, зараз вирівнюється все автоматично. Тобто, тобто я хочу сказати, що на практиці показує Дюк, можна сіяти, не, ну не скажу те, пізні терміни, але ризики знімає він, будь ласка.
е, Належить до середньостиглої групи, тобто до найбільш, скажімо, до найбільш е, стабільної. Е, я попрошу розвернутися в ту сторону. Справа в тому, що е, в господарстві є буряки <laughs> і є така культура, як осот. <laughs> І ми осінню це бачили, що була вам. Е, по строку посіву треба розуміти, що сам гібрид не є повільний, але, скажімо, як і Dynamic, е, ідеально може є компанія Continental, які, в принципі, десь були хлопці, які, в принципі, інколи починають посів з даного продукту. Також гібрид є чутливим до такого, до триазолу, тобто без проблем можна проконтролювати. Оця приналежність до середньостиглої групи, в принципі, призводить до того, що дуже рідко попадає під, скажімо, під негативну дію приморозки в такій країні, як Німеччина. По осені також не є повільним і, в принципі, за умов сприятливих може формувати доволі велику кількість листкового апарату. І по, по цьому року наші колеги на час відновлення весняної вегетації нарахували по ньому, якщо я не помиляюсь, більше як сто фактично листків. Тобто це говорить про те, що гібрид аж ніяк не повинен сіятись рано, тому що дуже повільний, дуже швидкий. Тобто ідеально може е, формувати нашу розетку своїх вісім, десять чи дванадцять листків навіть в умовах пізнього посіву. Останній гібрид нашій лінійці, яка тут представлена, домінатор. В принципі, е, я думаю, ви звернули увагу, що практично поле по контуру і туди далі, де немає дамопосівів, засіяно цим гібридом.
М, з тої сторони Дактарія, з тої сторони домінатор.
Так, ну по контуру, по-моєму, домінатор має бути. Я правильно табличку поставив.
Так, так, так. Правильно, правильно.
Казали в Черкасах, що вручну молотять. Будете молотити.
<laughs> Ну, вони вимолочували показати, наскільки е, є різниця, скажімо, між гібридами, то, е, е, скажу чесно, по е, домінатору дійсно е, Юрій Нестерович доволі правильно помітив, е, що є певна схожість між е, домінатором і фамулусом, але насправді домінатор дійсно унікальний. Перш за все, ідеально підходить на коротку сівозміну, тобто де ріпак у вас може бути через рік. І скажу так, по Волині за рахунок, скажімо, стійкості до фомозу і взагалі за рахунок дуже ідеального здоров'я, був випадок у нас масив ріпаку, засіяний двома гібридами, один домінатор, другий не говорю який, але плюс шість центнерів за рахунок того, що фактично за рахунок свого здоров'я, тобто на полях, де ріпак висівається через рік. Тобто завжди треба розуміти, що е, якщо у нас коротка сівозміна, у нас завжди буде Тиск всього, тобто і шкідника там буде більше, і, скажімо, фомоз, так, тобто, а фомоз, перш за все, ми осінню можемо бачити листкову форму, але насправді в дальнішому це є стеблова, прикоренева і коренева. Тобто листкова, якби, це знаєте, як прищ, який десь там вискочив і через тиждень він може пропасти, але ці наступні, вони багато чого можуть нам якби нашкодочинити, то домінатор, в принципі, насправді з приходом на ринок такого продукту і є наскільки досконалим по своєму створенню, що інколи ми його називаємо круглим. Перш за все, зверніть увагу, це гібрид із, напевно, що із найдовшим стручком в нашій, нашій лінійці. Ареал поширення, то також практично ціла Україна. Немає проблем із посухостійкістю. Осінь. Треба розуміти, що гібрид є доволі здоровим. І е, у випадку, якщо раніші посіви, потрібно не жаліти, а працювати триазолами, тому що дуже буйний по осені. Е, скажімо, середнє раннє відростання весною близьке до середньораннього цвітіння, і в окремі роки це може бути або середньорання група, або, якщо все складеться добре, у нас був випадок в даному господарстві, що даний продукт збирався пізніше, як гібрид Далтон. Чесно скажу, був такий рік доволі сприятливим, і, якщо я не помиляюсь, два чи три рази і самоходка вже приїжджала на десикацію, і дрон при... прилітав, але ну, залишили без проблем, в кінці змолотили, і, в принципі, результат був дійсно доволі, скажімо, доволі хорошим.
Так, друзі, ми на, на пшеничці вже.
Систему живлення господарства, то друге живлення, яке припадає на вихід
Йдемо щось трошки послухаємо. Давайте я вас познайомлю з нашим менеджером від компанії Рідон.
по триста
Яка пшениця сама краща?
Дай Боже щастя. Патрас.
тільки вали, але
Патрас?
Так.
якість. Сорт ідеально почувається
Ну, дивне рішення, ну але ладно.
Це є Мерседес серед пшениці.
строках посіву від ранніх до оптимальних, тобто пшениця є е, повільна по осені.
Поняв. О.
Однак по весні сорт є доволі швидким, тобто йде мова про те, що ідеально може використати запаси тої вологи, яка була накопичена в ґрунті за е, зимовий період, тобто швидке трубкування, швидкий вихід колоса, швидке цвітіння і доволі швидкий налив. І скажу так, що що ми помічаємо впродовж останніх кількох років, це те, що більшість матеріалу, який приходить до нас, скажімо, із-за кордону для випробувань,
Сорт Петрос. Сорт Дебіан.
незважаючи на те, що чи це рання група, чи це пізня, сортів, якби
Попередник озимий ріпак.
доволі швидкий вихід колоса. І, в принципі, це Добре, тому що певною мірою
Красота неописуєма, народ. Дивіться, окремі які колоси. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять три, двадцять чотири. Красота. Звісно, буде видно, що покаже бункер, але красота. Ну, поки що з тих пшениців, які ми сіяли, Петрос це топ. Ну, а Дебіан мав би бути топ. Ну, а решту подивимось, що, як і до чого. Народу, як бачите, зібралося дуже багато, що не може не радувати, тому що ми старалися не тільки для себе, старалися для людей показати. І коли люди їдуть до нас, то вдвічі приємніше, і тоді з'являється якась наснага до, до якоїсь майбутньої роботи.
У нас також була тут демка посіяна, в принципі, ще, як то кажуть, до, до реєстрації, то даний сорт, ну, з чималої лінійки пшениці, яка тут була висіяна, був лідером по валу. Якості ми не зробили, тому що, ну, десь, можливо, я впустив цей момент, ну, на збиранні мене не було, зібрали без мене. На ріпаку був, олійність ми встигли зробити, лючок встигли закрити. <laughs> А на пшениці так вийшло, що... Але чесно скажу, що даний сорт, якщо говорити про кількісні показники, зокрема про врожайність, то я думаю, що за рік, два, три ми відскубнемо дуже велику долю в тих сортів, які на сьогоднішній день є, скажімо, поширені тут у нас на Заході. А якщо взяти на Заході у нас, то відсотків тридцять п'ять сорок землі у нас засіяно одним сортом, хто знає яким, сортом реформ. І дійсно сорт вдалий, але, в принципі, якщо говорити про Дебіан, ми маємо надію і, в принципі, ми віримо в те, що за рік-два даний сорт дійсно буде лідером по, по поширенню. І по, ну, давно у нас не було таких сортів, як, як Дебіан, тобто після шістнадцятого чи сімнадцятого року було кандидатів багато, але практично ми все відкидали, тому що ну, воно було гіршим від таких сортів, як Патрас чи Артіст.
Прекрасне здоров'я, тобто ідеальна стійкість до, до вилягання, плюс доволі висока стресостійкість, я думаю, е, ну, і вірю в те, що у нас воно все вийде. Я думаю, що Юрій Несторович хоче щось додати.
Ні, я просто е, зайшов далі, де пшениця зелена. <laughs> Ну, тобто ми так, там поставлені таблички е, для того, щоб побачити, що концентрація свою, свою роботу робить.
Я там і спеціально таблички поставив. Якщо є бажання, можемо пройтися і вийти, в принципі, біля Патраса. Якщо ні, то
Юра приніс сюди.
я поставив з надією, що у нас сонця не буде.
Я сюди приніс.
<laughs> Та, Юрій Нестерович молодець, бачите,
Юра приніс сюди.
Скільки там колосків? п'ять?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
полегшив нам нашу з вами роботу. Рухаємось далі. Е, Наступний сорт у нас Патрас. Е, Сорт довший період часу був доволі поширеним, тому що практично, е, окрім півдня України, де він аж ніяк не підходив, а більшість регіонів ідеально вписувався в структуру. Бачимо, як і Петрос, це є колосовий тип. Тобто сорт ідеально вписується у вікно раннього оптимального строку висіву. Але в чому плюс таких сортів, скажімо, колосового типу, тобто, як я вже говорив, їм на період збирання потрібно бажано раніше посіяти, тому що по зимі сорт, сорт є одним із еталонів по зимостійкості, так само, як і по стійкості до вилягання.
Ні, ні, але оригінал.
Один із найбільш таких стійких, тобто <clears throat> ідеально вписується, скажімо, в умови Західної України, де в червні місяці може бути достатньо вологи. Група стиглості середня, але, як я вже говорив, певною мірою колосіння і дуже швидкий налив.
Сорт один із самих стабільних. Так, все, семінар завершений, верніше, основна його частина завершена. Тарас там пчихає. Зараз буде продовження семінару. Ну то чого ти? Головне ж ти без дзигара, а де з дзигаром, та коли би не включив камеру, він все з дзигаром. Все, друзі, будьте здорові. Щастя, здоров'я, много еліт.